Коротше, ми поговоримо про Трампа, тарифи, про Індію і ще багато цікавих речей. Індія утримує ставки на очікуваному рівні, але попереджає про ризики, пов'язані з тарифами США. Ну що, друзі, вітаю! Це Daily Show від Life Academy Ukraine. З вами Владислав Воробйов і, як завжди, ваш щотижневий фінансовий дайджест без води і зайвого ринкового шуму вже на порозі. За наступні 10-15 хвилин ми з вами розберемо, ну, не то щоб головну прям новину дня, але я вважаю цю новину цікавою, плюс вона за собою бере ще декілька цікавих новин. Коротше, ми поговоримо про Трампа, тарифи, про Індію і ще багато цікавих речей. І подивимось, як взагалі ринок готується до того, що буде сьогодні ввечері та 8 серпня. І, звісно ж, поговоримо про те, на які торгові інструменти можна дивитись для того, щоб заробити, і на яких можна які дії робити. Як завжди, просто, чітко по справі, без зайвої води, як ми любимо. Якщо вам це цікаво, то підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, ставте вподобайку цьому відео, щоб не пропустити нові випуски. Ну, а ми виходимо, як завжди, щодня, ну, у межах Daily Show. Сьогодні, до речі, в нас 6 серпня, і я думаю, ми можемо починати нашу зустріч. Як завжди, про все і поступово. Я зараз увімкну відеопроекцію, це займає декілька секунд, і ми з вами зможемо рухатись до теми нашої сьогоднішньої зустрічі. Сподіваюся, що ви бачите поточний екран мій. І новина така: Індія утримує ставки на очікуваному рівні, але попереджає про ризики, пов'язані з тарифами США. Давайте детальніше. Центральний банк Індії, як і очікувалось, у середу зберіг ключові процентні ставки незмінними, заявивши, що економіка залишається стабільною, навіть попри те, що економісти очікують того, що високі тарифи США на індійський експорт та низька інфляція відкриють простір для обмеженого подальшення пом'якшення монетарної політики. Індія зіткнеться з запровадженням 25% тарифу, я думаю, що може бути і більше, на свої поставки до США з п'ятниці, а президент Дональд Трамп попередив про дуже суттєві додаткові мита через імпорт нафти з РФ до Нью-Делі. До речі, тут є деякі уточнення. Я про це сьогодні трошки почитав, подивився деякі відео, і як я зрозумів, що Моді просто дуже сильно топає ніжкою і розповідає, що Трамп йому не вказівка, і Індія буде робити, що хоче. Але заводи, які переробляють нафту, вони здебільшого не державні, а приватні. І для приватного підприємства зіткнутися зі санкціями з боку Сполучених Штатів, це, як то кажуть, смерті подобно. Тому інформація така, що більшість заводів в Індії зараз активно шукають заміну нафти з РФ на іншу, у тому числі з США. І вони масово відмовляються і переходять на іншу нафту. Подивимось, чи так це чи ні. Я думаю, що 25% ставки ми побачимо обов'язково. А от що буде далі, це дуже цікаво. Глобальні торгівельні проблеми продовжуються, але перспективи для індійської економіки залишаються світлими, заявив голова Резервного банку Індії Санджай Малхотра. А при цьому, друзі, ще такий момент. У Штатах є дуже обмежений важіль впливу на Індію, і полягає він в тому, що між цими двома країнами нема дуже серйозного товарообігу. Ну, наприклад, неможливо порівняти з Китаєм. Це я маю на увазі серйозно. І тому введення додаткових мит, ну, це така собі, ну, не думаю, що буде дуже ефективна штука. Тобто тут або на всі товари взагалі, або ставки набагато вище. Ну, тоді торгівля просто зупиниться, як ми вже це бачили там 4 місяці тому. А я думаю, що тут ефективніше буде вводити санкції отак от, наприклад, проти тіньового флоту, який обов'язково в Індії є, який теж експортує нафту з країни-терориста. А також можна вводити санкції проти нафтопереробних заводів та їх власників. І оце буде, ну, з моєї точки зору, більш ефективніше, ніж тиснути на Індію і, наприклад, вводити там 100% тарифа на все. По-перше, я думаю, це буде неможливо зробити. Ну, тобто будуть якісь лазейки, щоб це обійти. А по-друге, це не буде так ефективно. Ну, останнім часом є деякі такі, ну, як би їх назвати, світлі плями, чи як <laughs> можна сказати, тому що, ну, здається, що у адміністрації Трампа все ж таки є голова на плечах, і я не думаю, що це сам Трамп приймає рішення, я думаю, там це цілий перелік відділів працює над цим, і радять вони робити корисні речі. Но про це трошки пізніше. І так, шестичленна комісія з встановлення ставок одноголосно проголосувала за збереження ключової ставки РЕПО на рівні 5,5 та вирішила продовжувати дотримуватись нейтральної політики. Хоча загальна інфляція значно нижча, ніж очікувалось, вона значною мірою зумовлена волатильністю цін на продукти харчування, так як очікується, зросте до кінця року, сказав Малхотра. Переважна більшість економістів, 44 з 57, прогнозували паузу в опитуванні Reuters від 18 до 24 липня після несподіваного зниження ставки на 50 базисних пунктів у червні.
Центральний банк знизив ставку репо на 100 базисних пунктів у 2025 році, оскільки ціновий тиск послабшав. Більшість економістів бачать простір для обмеженого подальшення пом'якшення, але кажуть, що низька інфляція та невизначеність торгівлі можуть призвести ще до 50 базисних пунктів зниження ставки, тобто до 5%. Поточне передавання минулого монетарного пом'якшення та зміна глобальної ситуації, схоже, твердо поставили Резервний банк Індії у режим очікування та спостереження, сказав Суджан Хаджра, головний економіст Ананд Раті Груп у Мумбаї. Це вказує на можливість додаткового зниження на 50 базисних пунктів, додав він. Дохідність облігацій зросла після оголошення політики, причому трейдери заявили, що в заяві про політику бракує будь-якої очевидної голубиної рішучості, що привело до розділення ринку щодо напрямку руху процентних ставок. Дохідність десятирічних облігацій зросла на 4 базисних пункти до 6,37, тоді як купівля майже не змінилась на рівні 87,735. Базові фондові індекси знизились приблизно на 0,2% кожен. Цикл зниження ставок Резервним банком Індії завершився, йдеться в примітці Capital Economics. Перед цією політичною зустріччю опитування економістів, проведене Reuters, прогнозувало ще одне зниження ставки на 25 базисних пунктів у поточному циклі. От як виглядає ставка за 20 років, получається, в Індії. Як ви бачите, ну, закономірності можна відмітити. Далі, так, ну, зустрічні вітри нам не дуже цікаві, хоча, ну, давайте оцей абзац ще обговоримо, а далі перейдемо до дуже важливої історії, про яку я хотів з вами додатково поговорити. Центральний банк залишив свій прогноз економічного зростання незмінним, хоча економісти заявили, що вищі тарифи США можуть знизити цей рівень до 40 базисних пунктів з уповільнюючи інфляції в бізнес. Всього кілька тижнів тому індійські чиновники сподівалися укласти угоду, яка обмежить тарифи 15%. Ну, це ще можливо. Припиніть на 100% купувати нафту в РФ, і я думаю, що Трамп вас здивує. Представники уряду Індії заявили, що переговори щодо торгівельної угоди США тривають, але відповіли на критику Вашингтона щодо закупівель нафти у Росії. Оте про те, що я вам казав, що Моді дуже сильно там маше рукою і каже, що Трамп йому не вказівка, але насправді заводи вже заміняють, бо ніхто не хоче персональних санкцій проти власного бізнесу. Несподівана слабкість даних щодо зайнятості в США, так, друзі, ви знаєте, ми про це говорили, Non-Farm Payrolls в п'ятницю геть погані вийшли, призвели до посилення закликів до зниження ставки з боку Федеральної резервної системи в Штатах, причому ринку оцінюють ймовірність зниження ставки у вересні майже 88%.
От така штука. Зустрічні вітри, що виникають через тривалу геополітичну напруженість, збереження глобальної невизначеності та волатильність на світових ринках, створюють ризики для перспектив зростання, йдеться в офіційній резолюції Комітету з монетарної політики. А тепер, друзі, давайте будемо рухатись до наступної частини нашої зустрічі, і ще одну цікаву новину я вам розповім. До речі, якщо ви хочете дізнаватись більше, заходячи на наш сайт, ви можете отримати собі безкоштовну підписку Life Start. Раджу кожному зробити це хоч прямо зараз або після нашої зустрічі. Це не просто, друзі, підписка з якимись розсилками. Це аналітика, яку ми не встигаємо обговорювати в рамках Daily Show або щотижневої аналітики, і не встигаємо показати в ефірі. Там глибокі розбори, вебінари, закриті ідеї для трейдингу тощо. І не забувайте про наш Instagram, де можна просто позалипати, як то кажуть, подивитись цікаві відоси, а можна знайти і корисну інформацію з приводу того, як аналізувати фінансові ринки. Там щодня все це, і додаткові фішки, і лайфхаки, і аналітика, і, звісно, відповіді на ваші запитання, якщо ви їх задаєте в коментарях. Ну, а тепер давайте переходити до графіків. Почнемо ми з нафти, яка сьогодні трошки відіграє вчорашнє падіння, і будемо потрошки говорити про ще одну дуже важливу історію. Я думаю, ви всі слідкуєте і знаєте, що зараз Віткофф приїхав в МСК і проводить зустріч, як би його назвати, ну, ви зрозуміли. І по ітогу цієї зустрічі ввечері Трамп буде робити заяву. Чи припиниться вогонь? Ну, <laughs> я думаю, відповідь зрозуміла на це запитання. Тут навіть нема про що казати. Так, він припиниться, але тільки за однієї умови. Якщо не буде з ким вести переговори з представникам США. А на поточному етапі навряд. І Віткофф повертається до Штатів, докладає Трампу, що там вдалося зробити, і після цього будуть заявлення. Я думаю, що заявлення будуть про санкції проти РФ, звісно ж, і, зокрема, про санкції проти тіньового флоту. А як показало останні 3 місяці, дуже добре працюють санкції по танкерах, і майже на третину РФ втрачає прибутки від продажу своєї нафти. І з моєї точки зору настав час цей кран перекрити, ну, якщо не на 100%, то на 80% замість 30%, який є зараз. І тоді навіть не треба мати півроку нафту по $40 за барель. Взагалі це не потрібно. Нафта не надходить, це повністю зведе, ну, в труну всю нафтовидобуваючу промисловість, бо нафту треба десь зберігати, якщо її неможливо поставляти, її нема де зберігати, а значить треба закривати видобуток, тобто нафтовидобувні вишки. А потім розконсервувати це майже неможливо в умовах того, що обладнання не постачається. А західне обладнання китайським в цьому питанні не заміниш аж ніяк.
Тому тут я думаю, що в адміністрації Трампа також нарешті з'явився хитрий план, як це зробити, і зруйнувати врешті-решт економіку РФ. Ну, подивимось, чи вдасться все, як задумується. Я вважаю, що на поточному етапі ввечері нам треба очікувати от перший транш цих санкцій проти тіньового флоту. І як показує практика, у Сполучених Штатів та у Єврозони є досить непогана можливість вичіпляти ці танкери з глобального нафтового трафіку і просто ізолювати їх, бо по тим, по яким санкції введені, там падіння чотирьохкратне, тобто зі 100% на 25% за минулий рік. І це показує, ну, досить серйозну ефективність того, що можна зробити такими, здавалось би, маленькими кроками. Тому, друзі, сьогодні буде, я думаю, ввечері всплеск волатильності, готуйтесь до нього і чекайте виступ Трампа і дивіться в прямому ефірі, що він буде казати. І також, що він буде казати, буде зрозуміло по результатам того, з чим Віткофф повернеться з МСК. Я думаю, що насправді все вже вирішено. Хоча, знаєте, знаючи Трампа, він може і <laughs> щось відчебучить у останню мить, але я думаю, що це рішення, воно вже узгоджено і просто не зрозуміють, а якщо його не буде. Ну, свої власні виборці не зрозуміють, бо я думаю, ви бачили сьогодні цей рейтинг, чи вчора він виходив, що в Сполучених Штатах Володимир Зеленський в два рази популярніший за Дональда Трампа. Це прикольно. Я думаю, що жоден президент в США за півроку ще не досягав таких результатів, щоб бути в два рази менш популярнішим, ніж президент іншої країни у себе вдома. І Трампу в тому числі треба витягувати рейтинг. Як витягувати? Допомагати Україні перемогти. Тому чекаємо на вечір і чекаємо, що буде далі. По нафті, я думаю, буде якась підвищена волатильність. Я думаю, що нас може розкидати. Позитивний момент, що ОПЕК збільшує добичу майже на 200 тисяч барелів більше, ніж планувалось. Планували щось біля 400, збільшують майже на 600 тисяч в день. І все це також скісно, але каже про те, що світові ринки шукають. Ну, світові ринки, звісно, шокують, не без цього, але в цьому випадку вони шукають заміну російської нафти, тому я думаю, що там інсайдерська інформація вже є, що нафту з РФ з ринку будуть, ну, намагатися повністю прибрати. Але повністю не треба. 80-70% і цього вже буде достатньо, щоб за декілька місяців там почали думати Я не знаю, якщо це взагалі <laughs> можна так сказати, головою. А далі, друзі, індекс Dow Jones. Як ви бачите, динаміка плюс-мінус позитивна. Чому плюс-мінус? Ну, от так. Вчорашній день виглядає, сьогодні ми його вже поглинули і можемо продовжити зростати. Здебільшого нічого не змінилося, але якщо сьогодні ми отримуємо щось позитивне для Сполучених Штатів, я думаю, можна очікувати подальшого зростання. Ми про Dow вчора казали, і S&P розбирали з вами днями, тому тут, ну, в принципі, нічого не змінилося. І якщо ми подивимось на S&P, як ви пам'ятаєте, тут наша така потенційна лінія тренду, ми дійсно відбились від неї. Ну, вона поки що нереальна, вона потенційна. Від реального уровня ми отут відбились 6250, і я очікую на продовження руху догори. Який би ще інструмент сюди взяти? Ну, можна, звісно, взяти євро-долар. Я думаю, це можна зробити. Хоча, ну, знаєте, як такий загальний індикатор того, що з доларом відбувається. І, як ви бачите, долар знов дешевше, євро відіграє позицію. Ну, не думаю, що в нас буде там досить серйозна волатильність сьогодні, хоча руху я її не виключаю. По євробаксу також. А в цілому, друзі, стежте за всім, що приходить з боку Сполучених Штатів. Я думаю, що от з середи по п'ятницю це будуть такі основні драйвери на фінансових ринках. Тому стежимо уважно і побачимо, як воно буде відбуватись. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Я хочу, як завжди, подякувати вам за час та за увагу, за те, що ви були разом зі мною ці 15 хвилин. Якщо вам було корисно, втисніть подобайку і пишіть коментарі під цим відео. А якщо хочете побачити щось конкретно у наступному випуску, або просто хочете поспілкуватись та задати будь-які питання. Я все читаю і, звісно, відповідаю на ваші питання, а також беру ваші запити в аналітичні огляди. Це було, друзі, Daily Show від Life Academy Ukraine. Мене звати Владислав Воробйов, і ми побачимось вже завтра, 7 серпня, на тому ж місці в той самий час. Саме головне, як завжди, бережіть себе, щоб все було добре. Гарного вам продовження торгівельного тижня. Ми якраз посередині нього, побільше профітів, поменше стопів. І до зустрічі у Life Academy Ukraine. На все добре і побачимось.